Ахайо, мазафака, мої любі! З вами Макс сьогодні буде показувати, як він вміє ахуєнно рачити в Rainbow Six Siege, Siege, Siege. Готуємо жопу, гра починається! Уху. Я чого? Блять! Туда, блять! <laughs> Не дивіться на це, це лише розминочка.
Hello, motherfucker.
Дура! А я ще чув! Я ще чув! На тобі. Щоб не втикала, дура. Так, тепер наша місія. Быстро, быстро захиститися, підсилитися, виставити барикади, тому що це неймовірно важлива частина гри. Дякую тобі, крихітко. Муа. Так, поставлю я гейську штуку номер 1. Поставлю.
Down to 5 seconds.
Хе, дураки, бля. Попались. Опа!
Bomb has been located by Op
Ох ти, йоханий ти бабай. Чуєш? То ти шариш? Мінус.
4. Last operator standing.
А нефіг свої п'яточки оце ставити куди-небудь. Ха! Так і знав. А, сука! Sorry, teammate, I'm dumb. Ехо, Фенрір. Ехо, Фенрір. Ехо, ехо. Буду відсижуватися, буду винюхувати. Буду нюхалом. Дикий нюхало, який знає, де хто стоїть, де скуда піде, і я буду їх глушити лютими басами з колонками з Аліекспрес. Десь приблизно ось так. Даже не так. Сука, яке я немочне. Отак, о. Все, я заничкарився. І тепер буду літати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, де це ти був? О, хорош. О, ще один. Тіпайся лишній раз. Глес, глес. Я ось так.
Опа.
Op 4 has yet to locate a bomb.
Блядь, нас тут стеля йобнута. Дурень, блядь.
Op 4 eliminated. Mission success.
Ми зараз покажемо їм, де раки зимують. Опа! Кавейра! Уа! Групуємося. Ой-ой-ой. Пікають.
Plant, plant, plant. Their first floor, plant.
4 last stop standing.
На цьому все, ми прогулялися, розім'ялися і, в принципі, гарно провели час. Дякую за ігрулю. Підписуйтесь, якщо хочете більшого. А так, до скорої зустрічі і пока-пока. Блядь.